Сім'ї, які проживають у будинку, що на Хотинській чотири Д, проти зими ризикують опинитися на вулиці. Всі ці люди є колишніми працівниками Чернівецького цукрового заводу. У свій час вони отримали ордери на квартири. Але директор цього підприємства продав житлове приміщення як складське за чотириста тисяч гривень. За цей час гуртожиток перепродували тричі без відома мешканців. А про виселення люди дізналися, коли прийшла виконавча служба.
У дві тисячі третьому році незаконно, будемо казати, в обмін на цукор людей як худобу продали разом з гуртожитком, де написали, що немає людей, там напівзруйноване майно, коштує воно всього чотириста тисяч, і п'ятиповерховий будинок майже три тисячі квадратних метрів продали. Продали разом з людьми. Жодна людина не була після того, як продали, прописана в той гуртожиток. Люди мають законні ордери.
Право прожити у цьому гуртожитку люди відстоюють тринадцять років. Приватизувати помешкання не можуть, бо є власники, які нині у Запоріжжі. До речі, перше судове засідання відбулося саме в цьому місті. Тоді ж у суді приватні особи заявляли, що придбали склад, в якому поселилося шість безхатченків, і вони не знають, як звідти їх виселити. Таким чином, рішення суду було на користь приватних осіб.
У нас є рішення всіх судів і судів вищої інстанції, винесені на нашу користь, але наші власники, які придбали цей будинок разом з нами, вони не перестають нас шантажувати, вони далі надсилають позови до суду про наше виселення, ніби влада у нас помінялася, але в судах я бачу, що поки що ще нічого не міняється.
Допоки власники доводили у судах, що придбане приміщення пустує, люди створили будинковий комітет. Самотужки замінили покрівлю, роблять ремонт у гуртожитку. Але запорізькі господарі знову через суд вимагають у чернівчан, аби ті сплатили за оренду з дві тисячі четвертого року. Однак і цей суд люди виграли та почалися погрози.
Він хотів нам виключити воду, газ, хоч це ж хотів виключити нам це все, щоб ми жили без світла, без води. Приїжджали служби, у нас, у нас були всі документи, що у нас все проплачено. І тут люди живуть, каже, як вони можуть виключити нам газ, світло і воду, якщо у нас все проплачено. І вони поверталися і їхали назад.
Власники цього будинку знову подали позов до суду, але люди демонструють свою законність перебування у будівлі. Люди показують ордери на квартири, а також прописку у паспорті.
Хотинська чотири Д, квартира чотириста вісім. От е, А Б, тому що один блок і другий. У нас просто цілий блок, виходить, ми отримали. І як ми тут не живемо? От моя прописка поставлена е, цей самий. Завірено, от можу показати. Зі- Садгірським Р В У М В С України.
Люди тут прописані ще з вісімдесятих років минулого століття. Квартира Олександру перейшла від батьків, які все своє життя пропрацювали на заводі. Каже, вже більше десяти років живе як на пороховій бочці.
Е, На вулиці. Як і всі е, жителі будинку, ніхто не має куди піти. От, всі залишаються на вулиці.
І Віктору Клюсу разом з дружиною та дітьми виселятися нікуди.
Все, ордер є офіційно, ми на, тут прописано, більше ніякої приписки нема, тільки тут на, на, на вибори нам приходять з дільничої, ми ж голосуємо за президента, за місних цих депутатів. Так що у нас більше немає життя, щоб ми можемо десь звідси піти і жити на, в село чи куди.
Після ліквідації заводу залишилися без роботи, але з житлом. По троє-четверо й донині живуть на дванадцяти або вісімнадцяти квадратних метрах.
Ми тут приписані з дев'яносто шостого року. Працювали до, е, на цукровому заводі. Батько мій працював, сестра моя працювала, чоловік її працював, мій чоловік працював. Сестра... Нас, ну, ми всі майже працювали колись на цукровому заводі. Але з часом всіх сократили, завод розпався і ми все лишили без роботи.
Вирішити цю ситуацію може міська рада. Мешканці гуртожитку звернулися до місцевої влади за захистом права на житло.
Коли ми прийшли до нього на прийом, то він з таким дивуванням сидів і сказав мені, що ну да, десь далеко він про цю справу чув, але він точно в неї не вникав. Але тоді питання виникає, він був депутатом, а за що він тоді голосував на сесії? І їхній юрист Шиба був на той час в відпустці. Значить, коли вийде юрист з відпустки, вони будуть думати, як це питання вирішувати. Але це було ще сьомого липня, ми були на прийомі, до цього часу нам відповіді немає ніякої.
Експерти кажуть, єдиним вирішенням такої проблеми є те, що міська рада має викупити цей будинок, після того передати житло людям і надати дозвіл на приватизацію.
Вирішення питання разово можливо тільки шляхом або викупу майна Чернівецькою міською радою, або обміну на інше якесь майно. Всі інші шляхи, вони є, скажімо так, такими, що затягують цю проблему або відволікають її у шлях, який дає можливість, допустимо, утримати людей в цьому гуртожитку.
Ситуація у гуртожитку наразі критична. Розпочинається черговий судовий процес. За словами мешканців, цю справу чиновники наче свідомо притримують вже тринадцять років. Цей будинок хоча й належить приватним особам, та люди тут живуть законно. Адже, по суті, нині питання висить у повітрі, а чернівчани вже за декілька тижнів можуть опинитися без даху над головою. Наталя Гатеж, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.